Сьогодні чоловік подарував мені квіти і каже: в тебе півтори години, збирайся, ми йдемо на побачення. Я після роботи, чесно, виглядаю так, ніби день був не зі мною. Тож перше, що я роблю, наношу маску, щоб прибрати набряки і трошки освіжити обличчя. Вмикаю улюблену музику, настрій одразу краще. І починається класика, гора речей, я у паніці, бо не знаю, що вдягнути. Переходжу у ванну, вмиваюсь, наношу тонік, крем, і тут бачу себе в дзеркалі. Волосся! Ну, просто катастрофа. Жирні корені, а часу майже немає. І от тоді мене реально рятує цей шампунь доктор For Hair Phyto Fresh Він з міцелярною технологією.
Від KRKR.
Очищує шкіру голови від себуму, пилу, стайлінгу, але не пересушує кінчики. Піниться класно, аромат свіжий, прям відчуваєш чистоту. Наношу, залишаю буквально на пару хвилин, поки користуюсь гелем і скрабом. І потім просто змиваю без маски, без кондиціонера, лише цей шампунь. І от волосся чисте, легке, ароматне, без жирності. Я наношу трохи термозахисту, поки волосся підсихає, роблю легкий макіяж. Сушу, дивлюсь у дзеркало і думаю, окей, місія можлива. Волосся об'ємне, блискуче і навіть не віриться, що ще півтори години тому я виглядала як після марафону. Образ готовий, блиск, прикраси, і я виглядаю так, ніби все було під контролем з самого початку.
Разом з KRKR.